Всім привіт, підписники і гості нашого каналу. Було дуже багато коментарів, як у вас ставиться навіска, як кріпиться фреза. Зараз в цьому відео детально покажемо. Ось встановлена наша серга, до якої чіпляються всі прицепні знаряддя через палець. Зараз її знімаємо, ставимо фрезу. Першим ділом розшплінтовуємо тяги, знімаємо ципки, які в нас скручують. Раз, гаєчка, два гаєчка, ципки зняли. Тепер центральний вінт розшплінтовуємо. Забираємо палець і ось так це все діло у нас легенько розбирається. Все, навіска у нас знята. Палець ми теж знімаємо, так? Да?
Можна зняти, він там, щоб не мішав.
Тобто для фрези нам цей регулювачний вінт не треба, того ми його теж можемо забрати. Ось в такому вигляді у нас підходить навіска до того, щоб ставити фрезу. Тепер ось у нас лежить фреза з нашими кріпленнями. Це верхнє кріплення, це нижнє кріплення. Зараз ми її встановлюємо на нашу навіску. Підносимо нашу фрезу, тягу це теж бокову цю забрати. Тяга раз, шплінт, два шплінт. Все, тяга забирається, щека у нас просто висить. Підносимо фрезу до трактора, піднімаємо щеку, надіваємо одну сторону. Ой, як хорошо все вийшло. Так, надіваємо одну сторону, беремо другу щеку, надіваємо на іншу сторону. Раз і два. Тобто щоки у нас встановлені. Далі до фрези у нас іде палець. Куди він дівся вже?
Десь був.
От, є палець. Палець длинний отакий. Ось кріплення, дві щоки. Підносимо.
Фрезу ручку опускаємо трошки.
Опускаємо, да, бо тут крило йде, тому ми чуть-чуть подопускаємо. Підносимо фрезу. Чуть-чуть вище.
Плотно, що нове все плотно стало. От.
Плотненько, красочка. Ще не притерте все. Оп-оп-оп. І вже десь воно тут нижче. З цієї сторони. В принципі, не важно, з цієї сторони легше. Опа. Все, зашплінтували це все діло. Цепки стягнули навхрест. Цепок сюди. Цепок сюди. На цю сторону.
Все, гаєчки накинули, піджали так, щоб це все діло стискалося до розу і нікуди не гуляло. І ось в такому вигляді це все працює. Тобто рычаг підйому, опустили фрезу, все, вона в нас повністю лягла. І на рычаг доволі легенько. Ось це максимальне зусилля, ось показуємо на рычаг. Раз, і положили. Зовсім легенько. Далі привід фрези, як у нас чіпляється. Велика зірочка ставиться на вал на фрезі. Десь там цей пазик. Пазик попасти. Е, цеп десь є. Беремо цеп. Цеп у нас скільки метровий йде?
Метр, е, метр сорок п'ять.
Метр сорок п'ять. Е, зазвичай підходимо з цієї сторони трактора, просуваю цеп з задньої частини трактора під низ, накидаю на зірочку на вал відбору потужності. Ось тут от вона, її видно. Накинули цеп сюди, взяли натяжний ролик під низ.
Да, нижню, нижню ланку тягне донизу. Ні, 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 нижню ланку донизу.
Нижню ланку тяже донизу.
Да.
Раз. Та як тебе попасти так? Раз.
Ні, зірочку разом. Перш на зірочку, потім надіваємо.
На зірочку. Ну, в принципі, да, вона тут завжди легше надівалася. Раз. На зірочку накинули. Під ролик попасти. Оп-оп-оп-оп.
Болтик.
Болтик. Бо він не в пазик попадає. Оп. Тепер ролика можна в останню чергу, в принципі, надівати його. Чуть назад. Під ролик підділи, зірочку посунули. Ось так, в принципі, надівається цеп. Потім в одну лінію виставить зірочки, тобто задня зірочка має ход, її підвиставить вправо-вліво, щоб цеп чотенько в одну лінію йшов. І, в принципі, на фрезі вже можна працювати як на повноцінній. Ну да, а. Ні, все-таки пальці треба ставити з іншої сторони, бо бачите, цеп рядом з пальцем, то пальці по-любому з цієї сторони. Просто з цієї нам для відео легше було його засунути, то поставили так, щоб не морочитися. Тому ось такий огляд на нашу фрезу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Дякуємо за вашу увагу.